В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять перше жовтня. Саме цього дня тисяча п'ятдесят шостого року розпочалося створення знаменитого Остромирового Євангелія. тисяча п'ятсот дев'яносто шостого було підписано Брестську унію, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого на Помісному соборі Української православної церкви патріархом Київським і всієї Руси України обраний митрополит Київський Філарет. У народному календарі Трифон і Пелагея, які кожуха та рукавиці зі скрині дістають. А до місцевих виборів чотири дні. І про інші вагомі події в Україні і світі коротко. Після чергового російського бомбування в Сирії загинули ще сорок п'ять чоловік. Загалом кількість загиблих від російських бомб у жовтні триста сімдесят. Із Сирії в Севастополь привезли тіла двадцяти шести загиблих російських військових. На Закарпатті визнані недійсними усі дев'ятсот тисяч виборчих бюлетенів, а на друкування нових потрібен мільйон гривень. Виробництво горілки в Україні впало майже на двадцять відсотків. Футболісти київського «Динамо» здобули вчора бойову нічию в дербі з лондонським клубом «Челсі». Агенція НАСА попередила про наближення до Землі на рекордно близьку відстань гігантського астероїда. У ніч на неділю двадцять п'ятого жовтня Україна перейде на зимовий час і переведе стрілки годинників на одну годину назад. І до головної події жовтня місцевих виборів чотири дні. На підготовку до виборів політичні партії України витратили вже майже два мільярди гривень. На жаль, фіксується порушення чинного законодавства. Лише на Житомирщині офіційно їх встановлено сім. У день голосування двадцять п'ятого жовтня у містах і районах працюватимуть не лише правоохоронці, а й міжнародні та громадські спостерігачі. І, звісно, знімальні групи обласного телебачення.
двадцять п'ятого жовтня місцеві вибори в Україні. Право голосу на виборах мають громадяни України, які на день їх проведення досягли вісімнадцяти років. Ви можете проголосувати тільки за місцем вашої реєстрації.
У день голосування прийдіть на виборчу дільницю з восьмої до двадцятої години з паспортом громадянина України. Залежно від типу населеного пункту, в якому ви зареєстровані, ви отримаєте від двох до шести виборчих бюлетенів для голосування. З виборів депутатів обласної ради, Київської міської ради, районної, районної у місті ради, міської ради, сільського, селищного, міського голови, сільської, селищної ради, міської ради міст, що входять до складу іншого міста, сільського, селищного, міського голови для сіл, селищ, міст, що входять до складу іншого міста. Кожний виборчий бюлетень заповнюється вами особисто в кабіні для таємного голосування. Під час заповнення виборчого бюлетеня присутність інших осіб забороняється. Фотографування та відеофіксація результатів волевиявлення забороняється. Зробіть у виборчому бюлетені лише одну позначку, що засвідчує ваше волевиявлення. Якщо на виборчому бюлетені не поставлено жодної позначки або зроблено більш як одну позначку, то такий виборчий бюлетень вважається недійсним. Передача виборчого бюлетеня іншій особі карається законом. Вибори не проводяться в Автономній Республіці Крим, у місті Севастополь та у частині Донецької та Луганської областей. Дізнайся більше тут.
До двадцять п'ятого жовтня посилено готуються і правоохоронці Житомирщини, які охороняють громадський порядок. Далі наш спецрепортаж про їхню координаційну нараду.
Житомирської області, начальників міськрайонних Житомирської області.
Правоохоронці практично сьогодні працюють на двох фронтах.
Це
Чимала частина їх забезпечує правопорядок на території Донецької і Луганської областей, які звільнені від терористів. Другий фронт також є відповідальний. В тилу слід забезпечити виконання законодавства та вести наступ на корупцію у усіх сферах. Координовані дії всіх правоохоронців дали результат у боротьбі з нелегальним видобутком бурштину у північних районах області.
не можу пройти осторонь повз нашої основної проблеми – це незаконний видобуток бурштину в області. Безперечно, що після проведення міжвідомчих нарад та вжиття органами місцевої влади та самоврядування певних заходів, робота на цьому напрямку де, дещо в нас активізувалася. Проте ця діяльність повинна бути в першу чергу зосереджена на тому, щоб ми виявляли саме організаторів цього незаконного промислу.
Цю тезу підтримав і голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський, вказавши на те, що влада сьогодні потребує підтримки правоохоронців і щодо проведення виборів.
І користуючись нагодою, що сьогодні тут присутні керівний склад правоохоронних органів, керівники правоохоронних органів, Ми напередодні виборів. І наше головне завдання – це забезпечити законність та правопорядок під час виборчого процесу і в день самих виборів.
Обласна рада на кожній сесії направляє значні кошти на фінансування тих чи інших програм. І багато є тих, хто хотів би цим скористуватися не за призначенням.
Я на сесії оголосив, що такий закон, що депутати по закінченню своїх повноважень, незалежно, чи він знову стане депутатом, чи він не стане депутатом, зобов'язані подати декларацію про свої доходи. Ви знаєте, перезвонили в п'ять областей, ще тільки одна область за це щось переживає, як і ми. Інші поняття не мають. То я до того, що, ну, вибачте, дурна справа складати протоколи за невчасно подану декларацію на депутата сільської ради. У нас всіх депутатів одинадцять тисяч. Знаєте, який показник можна зробити?
Лише взаємодія і тісна підтримка усіх правоохоронців може дати бажаний результат у боротьбі з негативними явищами.
Так, рівень розкриття злочинів в Житомирі щомісячно закривається п'ять, а направляється тисяч проваджень, з яких дванадцять тисяч довів до
Ця робота, яка повинна здійснюватися постійно, послідовно і наступально, зазначалося під час засідання Координаційної ради силовиків.
Вносяться відомості за фактами подій, які очевидно особу остання.
І ще про вагомі події у нашому краї коротко. Житлові субсидії в області отримують вже сто шістдесят тисяч сімей. В області зросла кількість хворих на грип та гострі респіраторні захворювання. У Чуднівському районі подружжя отруїлося чадним газом. З початку року чисельність населення області зменшилася на п'ять тисяч чоловік. На Житомирському полігоні побували шведські медики. Сьогодні Житомирщину знову накриють потужні дощі. Триває наш новий проект «Ваше суспільне телебачення». У зв'язку з переходом обласного телебачення на суспільний формат нам важливо знати, яким ви бачите наш суспільний телеефір. Ваші відгуки і пропозиції чекаємо електронною адресою, яку бачите зараз на екрані ті ві радіо ред собака Укрнет. І на сам кінець цитата цього виборчого тижня. Громадяни мають право вільно обирати і бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування зі статті тридцять восьмої Конституції України. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Всього вам найкращого, бережіть себе та Україну. Побачимось!